І мені дуже приємно, що ви замітили, що більшість жіночок у нас, так? А зараз я хочу запросити сюди чоловіка, який почув мене, постійно питає, що мені робити, як це робити. І ще інколи каже своїм співпрацівникам, що якщо вам скучно, то можете поставити мене там в договорчику консультантом. Це мелочь, а мені приємно. Віталій Тихонюк! Ми надамо Віталію декілька слів, правильно? Всі хочуть почути.
Всім доброго вечора. Прийшовши в цей бізнес в минулому році і бути на першому семінарі в Києві, вислухав внимательно все, ну, подивився кар'єру, думаю, це неможливо. 7 тисяч одиниць по одному, це неможливо зробити. Як це може бути так? Ну, благодаря своїй команді, яка в мене зараз складає 12 чоловік, благодаря їм я достиг цього успіху і зробив цих 7 тисяч і маю такий показник. Вам велике дякую. І дякую своєму структурному керівнику, який вже вам сказав так само теж, пошагово, покроково і прислухатися. І все буде добре. Дякую.